Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо нашу рубрику, в якій ми розмірковуємо над поезією. І сьогодні в нас буде черговий вірш, і знову вірш Василя Стуса. Одразу ж зроблю уточнення, тому що багато хто запитував, а чи тільки вірші Василя Стуса ми будемо розглядати і над ними розмірковувати. То скажу, що ні, будуть і інші поети українські, але сьогодні, у Велику П'ятницю, ми побачили, що є один вірш, який, на нашу думку, вартий того, щоб саме про нього поговорити в цей, справді, найсумніший день у році. Тож сьогодні буде в нас вірш.
Виходячи з представлення отця Петра, я думаю, що ви вже догадуєтеся, яку поезію ми маємо на увазі. Це вірш «Як добре те, що смерті не боюся». Особливістю цієї поезії є те, що у ній є два варіанти. Перший варіант автор пише 1972 року, і він входить до збірки «Час творчості». Але пізніше, в 1975 році, коли Василь Стус зазнав стану клінічної смерті після операції, він переписує цей вірш і робить другу версію. І сьогодні ми її озвучимо. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої очі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
Як добре те, що смерті не боюся. Звичайно, що ця фраза одразу ж і налаштовує на нас на Велику П'ятницю, на питання смерті, на те, в обличчя чого доведеться кожному із нас поглянути. Скільки ми б не жили на цій землі, одне, в чому ми можемо бути всі впевнені, це те, що ми помремо рано чи пізно. І знаєте, я колись був дуже вражений, коли зустрів таке порівняння, що кожна людина, яка народжується, вона вже переходить зрана на оцей світ. Якраз ми насправді маємо багато досвіду смерті протягом життя. І один із найважчих досвідів – це коли ми народжуємось, перебуваючи спочатку в утробі матері, а потім ходимо в цей світ. І тому цей страх, він постійно з нами є. Тому, мені здається, тут головна проблема в чому стоїть? А чи ми не боїмося смерті, так? Тобто, чи ми можемо так сказати, як Василь Стус?
І чи ми зараз навіть в теперішньому стані живемо по-справжньому?
Так, тобто, щоб боятися померти. Тобто, чого я маю найбільше боятися? Не жити, а існувати. А він каже, як добре те, що смерті не боюся. Ну, мені ще тут пригадується така історія, пов'язана вже із недавнім нашим таким релігієзнавцем, дуже відомим Ігорем Козловським. Пам'ятаєте, отець Андрій, як він розповідав про те, як його привели в камеру після побиття. От, і він лежить весь окровавлений, побитий і посміхається. Його запитують, а чого ти смієшся? А він згадував, що я не міг сказати нічого, чому я сміюся, але я тільки міг подумати, що я зрозумів, що смерть вже для мене не є страшною. Напевно, тому і Василь Стус і цей вірш переробив, бо вже подивився в вічі смерті. А чому не була страшною? Бо він каже, я зрозумів, що вони в мене можуть забрати життя, але не можуть забрати любові до свого народу, до своїх рідних і до людей, які для мене важливі. Тому, напевно, коли такий перелом відбувається в людині, вона вже зовсім по-іншому починає жити.
Ну і тому, оскільки в нас немає цього досвіду, ми і далі стаємо перед переляком від розуміння своєї кінечності. Але намагаємося різними сурогатами заповнити отой ефірний простір нашого сценарію життя, щоби якось на маргінал віднести оцю пам'ять смертну, яка би насправді мала нас навпаки мотивувати жити в цій миті наповнено. А виходить, що вона навпаки нас демотивує, лякає, сковує і не дає нам можливості рухатися далі. Ми, якщо звернемося навіть до подій євангельських, ми бачимо, що насправді нутро Христове, воно теж опирається оцій фізичній смерті.
Так, Христос в Гефсиманському саду молиться, але якраз завершення цієї молитви яке? Нехай буде, Боже, воля Твоя, а не моя. Тобто оцей страх смерті біологічний, як його ще називають, він нікуди не дівається. Є такий чудовий твір Грема Гріна «Сила і слава». Пам'ятаєте, отець Андрій, як там описується спочатку життя святое, який наче безстрашно стоїть, йому не страшно зовсім помирати. Але коли настає момент дійсно, що він розуміє, зараз мене вб'ють, звичайно, що нікуди ти не дінешся від цього жаху. Але якщо ти вже відчув, що є речі, які більш живі, ніж биття серця і дихання, от такі люди мають нас надихнути. Христос, власне, пройшов цим шляхом, І виявляється, що кожен із нас також має пройти. Оце, напевно, те, що нам не подобається. Ми б усі хотіли відразу Пасху святкувати, але забуваємо про те, що насправді пасхальне тридення складається із трьох днів, із п'ятниці, суботи і неділі. А ми думаємо, що Пасха – це тільки неділя. А саме із смерті, виявляється, смерті для себе все починається. Тому він і продовжує: «І не питаю, чи тяжкий мій хрест».
Тобто виходить, щоб все-таки набути оцієї сміливості, оцього такого рішучого погляду смерті у вічі, потрібно пройти оці етапи зустрічі віч-навіч з оцією смертю.
Ну, напевно, з усвідомленням того, що я перестаю боятися тоді, коли я по-справжньому живу. Ну, от він тут продовжує, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст.
Тобто все-таки страх цей присутній, як і в кожної людини.
Звичайно, але є усвідомлення того, що сила моя в тому, тобто я більш живий через те, що я перед вами не клонюсь. Для мене було б гірше бути живим і перед вами вклонитися. Розумієш? Тобто почати жити невідповідно до тої правди, яка для мене важлива. Тому він далі і продовжує, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Значить, жив, любив, я знаю, що таке життя. І для мене буде гірше смерті зараз піти за смертю. Тобто така доводиться тавтологію таку вживати.
То виходить, він і якраз і вбачає в неправді життя, в оцій ненависті, так, в тому, що супроводжує наше повсякденне життя, якраз в цьому він бачає смерть. І тому він хоче від неї абстрагуватися.
Так. І він продовжує далі. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя. Ну і тут відразу ж є відповідь, правда? Пасха присутня тут. В смерті обернуся.
Так, але ми шукаємо дуже часто інших способів себе увіковічнити. В дітях ми кажемо, так, в якихось там матеріальних речах після себе. І ось дуже часто от побутує така думка в світському середовищі, та й навіть інколи у церковному, коли ми відспівуємо покійника, і от дуже часто люди кажуть, він буде доти жити, доки ми будемо про нього пам'ятати. Але ж за цією логікою і ми колись зникнемо, і ми забудемо, а з нашою пам'яттю про тих людей забудеться і виходить їхня пам'ять про них. І тому кожного разу ми чим закінчуємо? Піснеспівом «Вічна пам'ять». Тому що ця вічна пам'ять не гарантується от тим спадком, який ти залишиш на цій землі. І навіть не пам'яттю людей про тебе, а вона якраз гарантується Богом, так, який про тебе вічно пам'ятає. А його пам'ять – це означає що? Що ти ніколи не помреш.
Ну і, власне, оцю опору у час Великої П'ятниці ми зустрічаємо, коли Христос після того, як вже пів всі ці страждання, каже, звершилось. Тобто він вже опирається повністю на Бога, на Отця, який може воскресити.
Ну добре, отче, я тобі хочу заперечити. А якщо, наприклад, нам зручно апелювати до Бога, так, як віруючі люди. Якщо, наприклад, люди не вірують в Бога, так, які для них будуть от ті гарантії того, що її буття має сенс, що вона не просто так народилася?
Ну, я думаю, що один із варіантів – це прочитання цього вірша. Багато хто може його прочитати, що «Народе мій, до тебе я ще верну, і смерті обернуся до життя». Це як образ, власне, того, що от ми зараз сидимо і читаємо, начебто отак він є живий.
Угу.
Ну, непоганий такий варіант, не найгірший, так, жити вічно. Вічно жити в своїх віршах, в тому, що ти створив. Але, судячи з усього, з Василем Стусом не все так просто. Принаймні, мені згадується ця розповідь його сина, коли він поїхав забрати тіло Василя Стуса.
Нещодавно вийшов новий номер журналу «Локальна історія». Одна із статей авторства його сина Дмитра Стуса, де він розповідає про ексгумацію тіла Василя Стуса. І там просто вражаючі факти.
Він згадує про те, що він був не сам, і цілу ніч вони читали Біблію, молилися, і було дуже чітке відчуття присутності Василя Стуса. І саме вражаюче, що тіло не піддалося тлінню. Він каже, тільки на носі мого батька, на тому носі, якого я дуже любив, він так прямо каже, було трішки видно, що піддалося тління, але в загальному це був мій тато, якого хотілося обійняти. Тобто Василь Стус явно не, судячи з усього, не тільки є тим, хто в пам'яті живе, він справді долучився до справжнього життя. І я думаю, що тому і варто в Велику П'ятницю, коли ми плачемо над Христом, згадувати і тих, хто крізь ці століття проходив той самий шлях. Тому що коли ми тільки над Христом плачемо, і нам так вигідно, давай, Ісусе, тобі Голгофа, а нам Воскресіння.
Тоді ми не зрозуміємо, що Христос хотів нам показати. Він хотів показати, коли будеш йти шляхом правди, то в тебе хрест буде обов'язково. І найголовніше, чи ти зможеш сказати, не питаю, чи тяжкий мій хрест, чи зможу я своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі. Тобто, як я живу, чи можу я чесно глянути в чесні вічі? І тут також для нас серйозне питання, чи ми є тим народом, в чесні очі якого може Стус подивитися?
Ми не робимо спробу його канонізації, але ми хочемо сказати, що отой самий подвиг страдництва, він продукується і у таких людях, які відкрили для себе правду і істину. І от вони дійсно дивляться в оці очі, так, і в які вони очі дивляться? Їхні очі правдиві, так? Вони всі свідчать своїм власним життям про правду, про цілісність особи. Але кому вони дивляться? Якому народу? Правдивому? Чи вони дивляться чесному народу? І кожному з нас, зокрема, ми можемо так само навзаєм відповісти Василю Стусу у ті правдиві очі? Чи ми не сховаємо їх?
Ну, напевно, це і є заклик до нас усіх в час Великої П'ятниці навчатись бути тими, хто зможе показати очі перед такими, напевно, тисячами, а може і сотнями тисяч тих, хто заради того, щоб ми були народом, щоб ми існували на цій землі, брали свій хрест і йшли до кінця. І це виклик для нас усіх. Тому нехай Господь дарує нам усім не забувати про те, що кожному із нас доведеться пройти триденням. І дай Бог, щоб кожен день п'ятниці, суботи і неділі ми прожили достойно, уподібнюючись, перш за все, Христу.
Бажаємо всім рішучості і сміливості дійти до печери Воскресіння, але пройти цей шлях правдиво через Голгофу. До нових зустрічей!
Якщо вам сподобалось, поставте свої вподобання, пишіть коментарі, висловлюйте також свої думки про те, що ви сьогодні почули, і про сам вірш, на що він вас надихає. І дай Бог, щоб ця наша спільна праця була корисною нам усім.